Кілька днів тому у Людмили загострився хронічний гайморит.
Ужасно неприятно, болит нос, болит вот здесь вокруг глаз, болит голова, болит все буквально, температура мучает.
Медики призначили жінці уколи, але Людмила вирішила лікуватися удома.
Очереди в больницах сумасшедшие, поэтому решила воспользоваться услугами медсестры на дом. Друзья посоветовали, сказали, что очень удобно.
Оксана – медична сестра із 12-річним стажем, працює у лікарні. І от уже кілька місяців підпрацьовує патронажною медсестрою. Каже, навіть коли робить ін'єкції на дому, завжди дотримується певних правил.
Саме перша медсестра дивиться листок назначень. Без цього я не маю права зробити. Тоді я маю обов'язково запитати на рахунок алергії. Якщо в людини якісь є алергії, наприклад, на цефтріаксон, і їй назначений цефтріаксон, в неї може бути все анафілактичний шок.
Серед найпоширеніших медичних процедур, що можна робити удома – уколи, крапельниці та забір крові для аналізу. Рідше патронажну медсестру просять зробити перев'язки ран, адже їх бажано проводити під наглядом лікаря. Знайти медсестру за викликом можна в інтернеті. Окрім приватних оголошень, послуги патронажної сестри пропонують кілька спеціалізованих агентств. При виборі фахівця поцікавтеся його кваліфікацією та досвідом роботи. Бажано скористатися рекомендаціями знайомих. Вартість послуг патронажної медсестри залежить від складності маніпуляцій, що вона проводить. Так, внутрішньовенний укол буде коштувати дорожче, ніж внутрішньом'язовий. Також ціна залежить від населеного пункту. У Києві вона найвища, в регіонах такі послуги коштують дешевше. Сніданок дізнався ціни на найпоширеніші види послуг медсестри на дому. Отже, внутрішньом'язові та внутрішньовенні уколи коштують у середньому від 20 до 80 гривень. За крапельниці на дому слід віддати від 50 до 150 гривень. А за забір крові на дому для подальшого проведення аналізу доведеться заплатити у середньому від 50 до 150 гривень.